Це Київ, столиця Незалежної України. А це давній Київ, столиця Русі, а це землі Русі, середньовічної держави зі столицею Києві у різні часи при різних князях київських. А це її перша письмова збірка законів Руська Правда. А це вулиця в місті Вроцлав, теж руська. Бо в 13 столітті тут стояла Руська брама. Росії тоді ще не було. А от Русь була. А це польська кухня, піроги — руські, так у Польщі називають українські вареники. Здивовані? Не переймайтеся. Зараз багатьом важко уявити, що руське це зовсім не те саме, що російське. Бо з 18 сторіччя російська імперія робила все, щоб терміни руське та російське злити воєдино. Давайте розставимо все по своїх місцях та за 20 хвилин спробуємо розібратися, що таке русь, звідки вона взялася і куди поділася. З'ясуємо, хто її нащадок, а хто полукровка. Ну і нарешті покінчимо з головними міфами сусідської пропаганди. Головним джерелом, звідки ми дізнаємося про давню руську державу, є повісті минулих літ, які Чернець Нестор написав аж у 1113 році. Сам Нестор за часів давньоруської держави ще не жив. А про ранню історію Русі дізнався з нечисленних візантійських хронік, а також різноманітних переказів про давні часи. Ну а що йому було робити як Вікіпедія та Гугл? Тоді працювали як демократія в Росії сьогодні. Тож вважається, що достовіреним джерелом повість минулих літ може бути лише у викладі подій останніх ста років від початку одинадцятого століття, а решта то ближче до легенд. Але маємо, що маємо. До речі, до нас оригінал Несторового літопису теж не дійшов. Ми маємо два ксерокси, що зробили інші монахи ще пізніше: Лаврентіївський та Іпатіївський списки. Але якщо до них додати арабські, візантійські, скандинавські документи, то щось стає більш-менш зрозумілим. Літопис Нестор починає ще з потопу. Згадує все ще від Ноя, потім швиденько перераховує народи, що пішли від Яфета сина Ноя, в тому числі і слов'ян. А там і до Кия, Щека, Хорива, і сестри їхньої либідь дістається. Так Нестор прискіпливо перераховує слов'янські племена. Слов'яни, прийшовши, сіли по Дніпру і назвалися полянами, а інші Древлянами, бо осіли в лісах. А другі сіли межи прип'яттю і двіною і назвалися Дриговичами. А окремий літописець перераховував інші народи, які данину дають Русі: чуть, Весь, Меря, Мурома, Черемиси, Мордва, Перм, Печера, Ям, Литва, Зимигова, Корсь, Нарова, Ліп. Але вони жили на півночі та сході, і нам до них поки що справи немає. Та вони і не слов'яни були, а більше фіно-угорські племена, які згодом опинилися під впливом слов'ян. Тепер щодо походження самої Русі. Є патріотичну версію, що було таке східнослов'янське плем'я Русь яке жило по берегах Росі притоку Дніпра. Але в історичних джерелах згадки про них не знайдено. Тож більш реальною версією походження є та сама Несторова, де він пише, що слов'яни не могли між собою дійти ладу та й запросили княжити до себе варягів, щоб ті, як топ-менеджери, навели порядки в бізнес-процесах. Пішли вони за море до варягів до Русі, бо так звали тих варягів, Русь. Як ото одні звуться свеями, а другі норманами, англами, інші готами. Отак і ці. Сказали Русі чуть словене, кривичі і весь. Земля наша велика і щедра, а порядку в ній нема. Ідіть но, ну, княжити, і володіти нами. І вибралося троє братів із родами своїми і з собою всю узяли Русь. Тож Русь спочатку це про шведів, що ходили на веслах і воювали. До речі, у сучасних естонців і фінів до цих пір шведів називають році, і від них почалася історія створення та звеличення саме держави Русі, яку спочатку заклав такий собі вар'язький правитель Рюрік. Про це багато всякі норманісти писали. У них прочитайте подробиці. І від цього і пішло все те, що ми звикли чути про нашу землю. Русь. Київ мати міст руських. Руська правда як перша збірка законів. Князь Галицький король Русі. Руська віра православ'я. Русини. Так сусіди називали українців. Та повернемось до князів. Кожен з них доклався, щоб звеличити Київ та розширити давньоруську державу. Тут ми не будемо довго витрачати час, бо ви це мали у школі вивчати. Але швиденько хоч їх згадаємо. Олег об'єднав північні землі з Києвом. Ігор став першим Рюриковичем на київському столі. Ольга сама хрестилась і державу зміцнила. Святослав сусідів підкорив. Володимир, хоч і був зовсім не святим за життя, але Русь Хрестив. За його правління тризуб назавжди стає символом Русі і залишається гербом України. Ярослав Мудрий і храми будував, і бібліотеки заснував, і дітей своїх поріднив з половиною Європи. Саме Ярослав створив систему спадкування від батька до старшого сина. Але ж поруч були ще й менші княжі сини. А ще брати, племінники і дядьки, що сіли у різних містах Русі, і всі дуже хотіли до столиці переїхати. Та й давай одне одного ганяти та спадок забирати. Останнім, хто в Києві лад навів і всіх, був Володимир Мономах. На той час рід київських князів Рюриковичів неймовірно розрісся, бо лише мономах після своєї смерті в 1125 році залишив вісьмох синів, не враховуючи дядьків, братів і онуків. А були ще Ярославичі, Ізяславичі, Всеволодовичі, Святославичі, Мстиславичі і інші. Ну слухайте, ну де ж на всіх володінь знайти. Володимир навіть зібрав з'їзд у Любечі, щоб всіх об'єднати. що ми губимо Руську землю самі проти себе зваду маючи? Відтепер з'єднаймося в одне серце і обережімо Руську землю. Кожен хай держить отчину свою. Закріплення за кожним князем його землі призвело до зворотнього ефекту. Все почало розмежовуватися від ударів зовнішніх ворогів та більше від внутрішніх чвар. І при його сині Ярополку Русь розділилася на окремі володіння і далі вже існувала як така собі конфедерація руських князівств. Ну такі були часи. Достатньо подивитись на мапи тодішніх Франції, Італії або Німеччини. Кожен хотів володіти своїм окремим шматком. Яких? Їх ще й в проєкті не було. Поки Русь зі столицею в Києві 300 років жила, розвивалася і зміцнювалася, на місці Москви ще жаби квакали і вовки вили. Маленьке село Москва вперше згадується у літописі тільки у 1147 році. Це вже навіть після смерті того мономаха. І до золотої київської історії майже немає жодного стосунку. Так сталося, що один із молодших синів Мономаха Юрій Долгорукий, волею долі залишився без князівського престолу. Ну так з найменшими завжди в ті часи було Тож його заперли у найдальший кут аж за прикордонні ліси. Юрій Долгорукий, один із молодших синів Мономаха, був першим серед цілої низки князів Ростовської області, яка при ньому відокремилася в окреме князівство. До того часу ця Чудська глушина слугувала придатком Південного князівства Переяславського. От вміли росіяни писати свою історію. Якщо взяти гугл-карту і прокласти маршрут, то зрозумієш, що від Переяславлю до цього придатку треба було лісами майже тисячу кілометрів їхати. Навіть у хроніках та земля заліссям називалась там та сама нелякана фіно-угорська чуть Мокша і меря жила. У літописах про ті часи ми знаходимо безліч цитат про те, що до тих відокремлених країв хтось з князів їде з Русі або навпаки звідти повертається на Русь. Тобто Київ та землі сучасної України то є Русь, а Суздаль, Владимир, Москва і все навколо то була не Русь, а Залісся. Тож туди за своїм шматком простягнув свої довгі руки довгоруки. Його якнайменшого відправили в це залісті, бо то навіть Руссю не вважалося. До речі, цей засновник Москви похований у Києві. І як пише той самий Ключевський, народ київський так ненавидів Долгорукого, що не захотів, щоб і тіло його лежало поруч із Мономаховим і поховали його поза містом. Далі гірш. Змінив довгорукого його син від Половецької князівни, дочки Половецького хана Аепи – Андрій Боголюбський. Ось як він виглядав насправді красунчик, правда? Як ви вважаєте, що першим зробив цей московський князь? Правильно, у 1169 році він підмовив 11 північних князів вперше в історії Русі напасти на Київ та пограбувати його. А своє прізвисько Боголюбський отримав не тому, що Бога дуже любив, а від назви села Боголюбове, яке зробив свою резиденцію та куди з пограбованого Києва привіз ікону Пресвятої Богородиці. І зараз ця ікона, переіменована в Володимирську, є святиною номер один в російському православні. Літопис і грабували вони два дні. Весь город: Поділ, і гору, і монастирі, і Софію, і десятину Богородицю. І не було помилування нікому, і ні звідки. Церкви горіли, християн вбивали. А інших в'язали. Дружин вели в полон силоміць, розлучаючись з чоловіками їх. Діти ридали, дивлячись на матерів своїх. І узяли вони майнам множина, І церкви оголили від ікон. І книг, і рис, і дзвони з церков познімали. І був у Києві серед всіх людей стогін, і туга і скорбота. Вперше за багатовікову історію нещадно було розгромлено матір міст руських. Такого сильного руйнування Київ ще не зазнавав. Навіть на думку російського історика Лева Гумільова цей київський погром засвідчив, що населення Московії втратило почуття етнічної та державної єдності з Руссю. І почалися страшні часи для нашої столиці. Протягом ста років, з 1146 сто у Києві було 47 різних князювань, а 35 разів князі не затримувалися більше року. Великий князь київський це стало номінальним титулом, який вже не мав реальної сили та влади. Так надовго зникла слава Києва. У той самий час поступово були повністю підкорені, асимільовані та знищені у власній пам'яті всі ті фіноугорські племена, які жили на північному сході та заході: чуть весь, меря, мурома, мордва, перм, печера, які склали населення спочатку Володимира Суздальського, а потім і Московського князівства. А де модератор? Видаліть його з чату. Наприкінці тринадцятого століття Москва була незначним поселенням, де правили молодші князі суздальської династії. Своїм піднесенням Москва зобов'язана політиці ординських ханів, які після завоювання цих земель стали призначати серед залізьких князівств збирача данини. При цьому вони проводили політику недопущення підсилення одного зі своїх васалів. Яскравим прикладом такого ординського податківця був Олександр Невський, якого потім росіяни навіть канінозували. Зробили героєм його біографія ще один приклад міфологізації російської історії. Стрімко посилюватися стала Москва у період правління Івана Калити, який допоміг ханові Узбеку придушити сусіднє Велике Князівство Тверське і за це у владу отримав нові землі. До речі, Калита був не тільки вірним підданим Золотої Орди, а й сам мав ординську кров. По лінії матері він був нащадком хана Сартака, сина Батия і правнука Чисхана. Це стане майже звичайним для московських правителів. І он грозний. Борис Годунов, Петро І теж мали в жилах татарську кров. В ці роки відбувається дивне зближення васалів московитів з їхніми завойовниками татарами Московити приймають до себе не тільки їхню кров, а ще їхню систему влади, одяг, зброю, деякі символи. У 15 столітті двоголовий Орел, який до цього був на ординських монетах, стає символом Великого князівства Тверського, а згодом московської держави. До речі, слова діді. Деньга теж прийшли з Орди. Діньга як срібна монета почала чеканитися у 14 столітті у Великому князівстві Московському. А ось так вона виглядала за часів Петра І. Дуже оригінально, правда? Ось ще одна оригінальність: так звана шапка мономаха або корона великих московських князів. Головна їхня святиня, якою вінчали направлення всіх московських государів з Івана Грозного до Івана П'ятого. Насправді це спочатку тюбетейка з соболиним обрамленням прикрашена коштовним камінням, а пізніше хрестом. Є версія, що хан Узбек подарував. Шапку московському князю Юрію Даниловичу в 1317 році при його одруженні з донькою хана Кончакою. А до нашого Володимира Мономаха та шапка зовсім не має ніякого відношення. І легенду про зв'язок з Візантією знов таки вигадали в Москві. А ви колись прискіпливо роздивлялися шоломи московських князів, що зберігаються в Кремлі? Ось, наприклад, шолом того ж святого Олександра Невського. Отже, в ті самі роки, коли литовсько-руське військо Ольгерда розбиває татар і звільняє землі історичної Русі від Орди, у Москву заходили війська хана Тохтамиша. Московський князь Дмитро Донський тоді втік. А після цього виплатив Орді данину за два роки, які пройшли з часу поразки Мамая на Куликовому полі. За це він отримав ханський ярлик на велике княжіння Владимирське. Отак, у тісній взаємодії з татарами склалося територіальне ядро майбутньої московської держави, яка з тих пір безперервно розширювала свої кордони виключно під коренням сусідів. Далі ці території носили у всіх документах виключно назву Московське князівство або просто Московія. І щоб більше не витрачати час та закрити тему взаємин Москові і Орди, спростуємо ще один міф згідно з офіційною російською імперською історіографією, Москва звільнилася від ординської залежності у 1480 році. Однак в російських підручниках чомусь не згадується про документи, які свідчать, що їхні князі і надалі сплачували данину татарам, і припинили це робити аж за правління Петра І, тобто на початку 18 сторіччя. Ось вам стаття 8 Константинопольського договору 1700 року. А поняли государство Московское, и свободное государство есть. дача, которая по все время погодно давана была крымским ханам и крымским татарам, или прошлое, или ныне, впредь да не будет от его священного царского величества Московского даватись, ни от наследников его. Бачите, и тут наследник. А ми повернемося до Руси. Після ослаблення Києва у 12 сторіччі поступово центром Русі стають її західні землі, де в цей час посилюється Галицько-Волинське князівство. Після коронації Данила Романовича у 1253 році воно отримує назву Руське Королівство, залишаючись спадкоємцем київської династії. Ось, наприклад, печатка Юрія печатка господаря Георгія Юрія, короля Русі. Завдяки своїй віддаленості від Орди, тісним взаєминам з Європою, особистостям князів, цим землям вдалося зберегти більшу незалежність, і українські, тобто руські, землі Галицько-Волинського князівства, залишили за собою право на назву Русь. З 14-го сторіччя наша земля входить до складу Великого князівства Литовського, Руського Жемайтійського. Слово руської у цій назві говорило не тільки про територіальні надбання династії Гедеміновичів, яка змінила на Русі Рюриковичу, взяла собі у спадок православну руську віру, закони руської правди, а литовська еліта заговорила руською мовою. Далі ви пам'ятаєте, Литва зближується з Польщею аж до появи Речі Посполитої. Розпочинається багатовікова боротьба з Московією за спадок Русі. Саме під час чергової такої війни князю Івану Третьому вдалося захопити маленький шматочок Новгород-Сіверщини. Московит миттєво скористався цим і абсолютно протиправно приліпив собі титул государя всія Русі. Тим відразу продемонстрував амбіції Москви на Русь, не маючи на це жодних прав. А закріпив остаточно це вже Петро І. Це він придумав перейменувати свою державу у Російську імперію. Хоча спочатку на його монетах ще чеканили московський рубль. Сталося це 22 жовтня 1721 року, коли цар Петро І проголосив Московське царство Російської імперії, а московитів росіянами. І так він остаточно вкрав назву Русь. Бо кому хочеться свою історію від власних гнобителів вести? От вони з тих пір і перекручують все в свої історії, де часто не ліпиться одне до одного. Назва Русь вирвана із серця Києва залізною рукою Петра. Про це знали не тільки руські люди. Іноземці теж легко відрізняли ці землі. Ось вам ще декілька цікавих цитат. Гійом де Рубру, фламандський монах, який за дорученням французького короля Луї IX здійснив подорож до монголів у Каракорум через Крим. Так вказує географічне розташування Русі і її кордонів. На північ від цієї області перекопу, лежить Русь, що має всюди ліси. Вона тягнеться від Польщі та Угорщини до Танаїду Дону. І далі в тексті. Досягли великої річки Танаїду. Ця річка слугує східним кордоном Русі. Великий Роджер Бекон у своїй великій роботі не об'єднує Русь і Татарію. Описуючи Русь як крайню східну країну Європи, що простяглася до Танаїсу, Дону, ріки, що її середньовічна Європа вважала кордоном з Азією, з півночі вона, Куманія, тобто Половецька земля, межує з великою Руссю, котра теж доходить до Танаїсу, тобто Дону. Або ось поема 1584 року поляка Себастіана Кленовича, Роксоланія, так він називає Русь, теж відокремлюючи її від Московії. Скажемо спершу, ліси неосяжні займає Русь славу. Ген до Литовських у гідь землі доходять її. Тягнуться пущі густі до московських суворих просторів. Краю немає й кінця руським безмежним лісам. Всі вони відрізняли Русь від московських земель. А кордоном на Сході визначають дон. У 1684 році у журналі де Савон Франція була надрукована одна з перших класифікацій людства. Московії на мапі Європи там теж не було. Навіть Карл Маркс писав, колискою Московії було криваве болото монгольського рабства, а не сувора слава епохи норманів. І сучасна Росія лише метаморфоза Московії. Ну як у цій плеяді великих не процитувати нашого Михайла Грушевського, автора десятитомної історії України Русі? Ми є народ, у якого вкрали назву. Общеруської історії не може бути як немає общеруської народності. Ми знаємо, що Київська держава, право, культура були утвором одної народності українсько-руської, Володимира Московська другої. Ну, що до назви, вперше слово Україна ми знаходимо у літописі від 1187 року, де йшлося, що за Переяславським князем Володимиром Глебовичем за ним же Україна багато потужила, і мова там точно не йшлась про якусь окраїну, як люблять про це говорити наші приуральські сусіди. А далі ми постійно у літописах зустрічаємо 1189 Ростислав Берладник приїхав в Україну Галицьку. 1213. Данило ж повернувся додому і їхав з братом і прийняв Берестій і Угроверськ, і Верещин, Столпе, Комов, і всю Україну. Україна є більш молодою назвою Русі. Так само Франція колись звалася Галією. Британія альбіоном. Іспанія і Бергією найвірогіднішою і найпереконливішою слід вважати версію, яка пов'язує назву Україна зі словами Край, земля, країна а ніяк Не окраїна. Цю назву ми раз у раз зустрічаємо пізніше в актах і документах Хмельницького, Виговського, Дорошенка, Самойловича, Мазепи та Орлика. Так, Дорошенко в листі до Запоріжжя у 1671-му писав про всю Україну. Народ наш український. При цьому в той самий час ми бачимо відносно нашої території і термін Руська земля. Не дивно, що історики, створюючи свої роботи, почали використовувати обидві назви: історія України Русі. Це наша Русь, звідки ми історично вийшли. Де Київ столиця, гербом залишається три а недвоголова двоголова курка, грошовою одиницею гривні, а не день. Тому Русь і велика Україна це назавжди наша.